Графиня Джоан де Монченсі жила в замку Гудрич, Англія, в тринадцятому столітті. Це була дуже впевнена та авторитетна жінка, яка успішно керувала замком та навколишніми маєтками, поки її чоловік був у від'їзді. Замок, ймовірно, міг прийняти близько двохсот вельмож, гостей та їхніх слуг. Управління таким домом та організація поставок в повсякденному житті замку означала величезний виклик. Леді Джоан також відповідала за ведення господарства і фінансові питання. Вона часто вирішувала і збитки, заподіяні угіддям погодою, повенями чи війнами. У порівнянні з життям її леді, Дейзі Плауман не насолоджувалася комфортом. Вона прокидалася ще до світанку і готувала для всієї сім'ї. Потім вона доїла корів, робила сир, прала і працювала на городі. Однак найважливішою роботою для неї було прядіння. Ця праця приносила хоч якісь гроші. Після виснажливого процесу промивання, чесання, прядіння і ткацтва вовни Дейзі йшла на ринок, щоб продати свою пряжу і ткане полотно. Кетрін Нагл – досвідчена ткаля, яка, окрім ведення домогосподарства, ще займалася підприємництвом разом із чоловіком. Після смерті чоловіка вона продовжила керувати майстернею, вступила до гільдії ткачів. Вона успішно керувала виробництвом з кількома працівниками. Однак вона, як жінка, не мала права продавати свою продукцію на ринку лише через посередника, чоловіка гільдії ремісників, що значно зменшувало її прибуток. Жінки в середньовіччі вносили значний вклад у забезпечення всієї сім'ї. На додаток до левової частки домашніх справ, тим не менш правового і соціального рівноправ'я їм досягти не вдалося.